Нові лампи, за твердженням фахівців, економлять до дев'яноста відсотків електричної енергії. Процес переоснащення відбувається у рамках Кіотського протоколу. Спеціалісти з енергозбереження з Японії, Узбекистану та Росії нині вивчають, наскільки реально втілити цей проект у місті Коростені.
Это будет делаться, как бы, это, ну, планы. Мы это будем совместно с руководством вашей области, э, с городом совместно будем работать по плану. Есть э, как бы зеленые инвестиции. Это по Киотскому протоколу, когда вот, ну, вкратце, Украина покупала и продавала квоты для Японии, и Япония эм, э, как бы выделила деньги. И часть этих денег должно быть потрачена на японское оборудование.
Перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков виявив зацікавлення у впровадженні проекту на своїй малій батьківщині.
Сьогодні ми на Коростенщині працюємо з представниками двох великих японських компаній. Вони пропонують нові лампи нового покоління. Це лампи розжарювання, освітлення, які працюють зовсім за іншою методикою. Вони освітлюють великі приміщення дуже економічно. І це нам вигідно з усіх боків. Ми з великим задоволенням готові з ними працювати. Сьогодні ми їм показуємо і великі об'єкти, будинки культури, лікарні, школи, там, де є великі приміщення.
Яке місце для впровадження проекту оберуть його керівники, стане відомо найближчим часом.